У мене питання до губернатора, до голови обласної державної адміністрації Хоменка. Пане Хоменко, скажіть, будь ласка, чому ви лише третього червня, хоча насправді п'ятнадцятого червня заднім числом, видали розпорядження про затвердження переліку об'єктів і заходів, що фінансуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на соціально-економічний розвиток окремих територій? Я хочу поінформувати колег-депутатів, що за моєю ініціативою у бюджеті дві тисячі тринадцятого року, нагадаю, цей бюджет був прийнятий в грудні дві тисячі дванадцятого року, Хоменко про це не знає. За моєю ініціативою на соціально-економічний розвиток цілого ряду районів і міст Чернігівської області було виділено тридцять шість мільйонів гривень. тридцять шість мільйонів. Станом на сьогоднішній день, за інформацією Державного казначейства, на рахунках в області, Дудко не дасть збрехати, знаходиться вісім мільйонів двісті дев'яносто шість. Якщо третього червня ви видали це розпорядження, що це за розпорядження? Почитайте, чотири абзаци тексту. Оце вам треба було півроку, щоб видати розпорядження на чотири абзаци тексту. Для порівняння, я взяв інформацію про те, як інші обладміністрації видали розпорядження щодо затвердження переліку об'єктів, які фінансуються за рахунок субвенцій. Чернівецька область у січні місяці, Луганська у лютому, Київська в лютому, Донецька в березні, п'ятого березня, Волинська сьомого березня, Одеська двадцять п'ятого березня, Кіровоградська двадцять восьмого березня, Харківська першого квітня, Житомирська першого квітня, Франківська п'ятого квітня. Тобто всі області, які були виділені субвенції, видали розпорядження в квітні, в березні місяці. Уже тендери там попроводили і вже почалися роботи. Наш видатний губернатор Хоменко, глитай, держиморда, який сидить отут сім років, невідомо чого він тут сидить, і який його дурак тримає, цього держиморду. Видав у червні місяці розпорядження. Усі тут господарники сидять, нікому не треба пояснювати, що таке розпорядження в червні місяці. Давайте порахуємо два місяці на тендери. Давайте порахуємо, хто там ще оскаржить ці тендери. І коли реально почнуться роботи, Петро Петрович Хомрач, оті триста тисяч, які запланували в Мені на будівництво житла для медиків, подякуйте Хоменку, бо житла реально в Мені не буде. Е, Ічня, мільйон на Южне на воду, мільйон на воду на Парафіївку, на інші об'єкти. Подякуйте Хоменку, бо води не буде, бо скважину будете бурити у грудні місяці, а не так, як нормальні люди роблять. У Бахмачі, є тут представники Бахмача, бачу, поліклініка пам'ятником стоїть. Скільки років? Мільйон сімсот виділено на поліклініку.
Якої немає в Бахмацькому районі. Коли ви роботи будете робити завдяки Хоменку, у кращому випадку почнете у жовтні місяці робити. У жовтні, коли всі нормальні люди роблять це в травні місяці. Діти пішли на канікули, ремонтуються школи, ремонтуються дитсадки, ремонтуються лікарні. А в нас що робиться? Чим займається Хоменко? Він очолив обласну організацію партії регіонів. Тобто замість того, щоб займатися соціально-економічним розвитком області, цей глитай держиморда закриває лікарні по всій області, паразит, свою лікарню закрийте там, де ви лікуєтесь.
Олег Валерійович, Олег Валерійович,
Вибачте, я маю право висловлювати свою думку, це думка українських людей.
я, я вибачаюсь, регламент, регламент п'ять хвилин.
Цей, так, регіонали, не кричіть, бо на вилах винесе.
Да.
Е, слухайте правду, Анатолій Іванович, я приїхав до вас раз, послухайте.
Шановні Олег Валерійович, регламент п'ять хвилин.
Досить. Хай Хоменко вийде тут скаже, чого ви йому підспівуєте? Хай вийде скаже, чому він видав у червні місяці розпорядження. І яке ж розпорядження?
Шановні колеги,
Пунктом два. Е, виконавчому комітету Анатолій Іванович.
регламент передбачає п'ять хвилин. Скільки вам ще треба?
Анатолій Іванович, мені ще п'ять хвилин вистачить. Е,
Є пропозиція, давайте так проголосуємо. Є пропозиція дати дві хвилини і на цьому.
Анатолій Іванович, Анатолій Іванович, будь ласка, не заважайте мені виступати.
Нема заперечень? Олег Валерійович, порядок ведення чого?
Анатолій Іванович, я вас попереджаю, не заважайте мені виступати. Я народний депутат, обраний від Чернігівщини.
Олег
Ви не маєте права мені заважати. Ви слухайте правду, ви не звикли чути правду, слухайте і звикайте.
ми вас, Олег,
Я буду приїжджати на кожну сесію і буду вас строїти, щоб ви знали, як живуть прості люди, щоб ви служили цим простим людям.
ми вас, ми вас радимо.
А якщо не будете служити, винесу на вила. І Хоменка, цього держиморду, і всіх, хто буде проти людей.